Ми зараз недалеко Джурина, на території Джуринського могильника. Тут на території, за різними даними, від 2 до 4 гектарів. Тут прямо під землею розташоване величезне сховище ядів, пестицидів і, не знаю, якихось інших речовин, тому що досі не зрозуміло, який її хімічний склад. І ззаді нас знаходиться один з таких могильників, який зверху просто там такий бетонний мішок, який засипаний просто зверху землею, і це все заростає кущами і деревами. І попри таку гарну природу, можна було би назбирати квіти, бо нічого не виказує на те, що насправді тут сховані тони і тони ядів, які можуть бути екологічною катастрофою в майбутньому. За різними даними, тут від 1978 року було створено підприємство. І на це підприємство з різних областей України завозилися отрутохімікати. І тут вони всі захоронювалися і зверху засипались землею. Ми зустріли тут багато ржавих бочок. Місцева влада навіть колись намагалася тут щось вивезти, прибрати, але чим ця історія закінчилась, незрозуміло, бо, як ми знаємо, що тільки частина була вивезена. А тепер вода, туди потрапляє вода, вона ж потім кудись дівається.
Це бетонний стакан, оце все.
Але він же ж, мабуть, йому вже
Поки от тут, воно вже я тут 5 років, і воно тут офігенно, вода там більше, ніж тут.
вона вже набралася, якби, за 5 років.
Ну, Набирається, набирається, набирається.
Якби воно ніде не
Набирається, десь дівається, десь набирається, випаровується. Зараз тут дуже гарно ще пахне, а буває, коли жара, тут дихати не можна. А потім, коли забирали його, вони повинні були винести звідси все, вплоть до бетону.
обілити.
Тут шар ядів, шар землі, шар яду, шар, отак воно пересипалося. Але так воно і стоїть зараз. Бочки он до металолом.
Це воно тут теж є під низом.
Да. Це знімається цей колпак.
І...
Сквознячок. Воно втягує, а тут виходить повітря.
А що перевірити?
Да, щоб провірити на запах його. Ось воно тут. І запах, і вода.
Є.
Повітря і вода.
А чи воно далі не розповсюдилось, да? Але останній раз, коли брали проби води?
Декілька місяців назад.
Коли, Саша, були вони у нас тут?
Екологія була, да. Я не пам'ятаю дати точної, ну можна подивитися, можна знати.
Весною там чи ще в цьому році?
Да. Ні, десь отак весна, рання весна.
Тоді кого питався?
А що там було?
Нічого, просто так як поле, ліс, така посадка була.
Ліс був.
І тихенько туди завозили, нікого тоді, як ми узнавали раніше, нікого ніхто тоді не питався. Завозили і так і було.
Я читала, що з інших областей навіть, з багатьох там, і з Івано-Франковської, зі всієї цієї просто звозили.
Да, зі всієї України, да. Зі всієї України саме гірше туди завозили. Но саме головне, вони закладали їх в бочки, залізні бочки.
Це якісь там
І коли фірми, не наші, звісно, з других країн, вивозили, ці бочки вже були прогнивші, заржавіли, що звідти туди. І коли вже виймали звідти, і саме головне, ці бочки залишили вже на цій нашій території. І скільки ми зверталися, наверху вони, скільки ми, да, пусті, скільки ми зверталися, щоб забрати ці бочки, ніхто їх не хоче забрати.
Угу. Пусті маєте на увазі? Ага.
І коли, наприклад, там ж було, що є в бочках, а є такі великі ці бункери, що вони засипали просто і засипали землею. Тоді знову засипали цим і засипали землею.
Угу.
І розумієте, що там було, наприклад, 2 тони, дві з чимось, то щоб забирати, то ви представте, це треба ж було б забирати землею.
Землею тепер цією, да, окей.
То це вийшло в 2 рази більше цих ядів. І тому виникла, вони думали, що вони зараз тоді заберуть, але як вони побачили, що вже така, а коли вже загортали, було листопад місяць, земля вже перемерзла, і все, і вони загортали, і считати, воно наверху лишилося. Того, що, ну, самі розумієте, як там вони забирали, воно все не забереться.
Ну, да. Ну, тобто ми для того, щоб допомогти.
Цей ядомогильник чи отрутомогильник, як сказати на нього, він на нашій території, але він на нашому балансі не стоїть.
Да. Да. Ну, правильно, що куди ви, а що ви з ним би зробили, щоб він у вас був на балансі?
Да, він на нашому балансі не стоїть. І я на початку своєї діяльності в цій громаді ну, хотіла вивчити для себе це питання, то сказали, що це питання непідйомне не тільки для місцевої громади, навіть для обласного бюджету.
Угу. Да, я читала, що там приблизний бюджет більше 100 мільйонів.
Да, ми не зможемо, да.
Щоб його.
Не знаю скільки. Проектно-кошторисної документації в мене немає. Ота проблема була, ми з нею звиклися, ми з нею живемо. Зараз є інша проблема, на яку потрібно тратити кошти, в тому числі і міжнародні кошти. Нам головне зараз вигнати тих фашистів з нашої землі, а тоді вже починати.
То є воно у вас, ті є. Не муляє, ті й добре, да? <laughs> Не пахне звідти.
Ні, воно муляє.
Муляє, але.
Воно муляє, але в нас є багато інших проблем, які також муляють.
Муляє.
Теж екологічні. У нас попересихали криниці, люди возять воду з єдиної криниці.
Одна криниця?
Проблема. Ну, не одна криниця. Ні, ну,
На вулицю наприклад.
Ну, приблизно.
Образ.
якщо в селі, наприклад, які в нас дуже горбиста місцевість, і попересихали на горбах криниці, це теж проблема, теж її треба якось вирішувати, на це теж треба гроші, але на даний час головна проблема у нас саме закінчити війну, а тоді все інше робити.
Угу.